Іван Семенович Нечуй-Левицький народився в Київській губернії, село Стеблів, нині Черкаська область, 25 листопада 1838 року, а помер 2 квітня 1918 року. Іван Нечуй-Левицький народився у сім'ї сільського священика. Батько був освіченою людиною, мав прогресивні погляди, чималу домашню бібліотеку, на власні кошти облаштовував школу для селянських дітей, де навчився читати і писати, в тому числі і його син. Мати хлопця була домогосподаркою, але, на жаль, померла, коли Івану було усього лише 13 років. У 1847 році він продовжив навчання у Богуславському духовному училищі, яке закінчив у 1853 році і в якому викладав. Там він вивчив латинську, грецьку і церковнослов'янську мови. У 1853 році Іван Левицький вступив до Київської духовної семінарії, закінчивши семінарію, рік хворів, а потім продовжив викладання у вище згаданому Богуславському училищі. У 1865 році закінчив академію, отримав звання магістра, але духовна кар'єра його не приваблювала. Він закохався у сестру свого товариша Надію Сольську. Проте до вінчання не дійшло. Дівчина походила з графського роду, та її батьки були проти шлюбу дочки з Левицьким. Так і прожив він усе життя однолюбом-самітником.
Отримав призначення і працював учителем російської словесності в Полтавській духовній семінарії, потім у гімназіях Каліша 1866-1867, Седлеця 1867-1872, Кишинева з 1873. Загалом він написав 69 творів. Початок революції 1917 року пройшов повз нього. Він стояв осторонь політичного руху, мало розбирався в питаннях програмових. Його тиха, лагідна вдача була гострим бойовим гаслом. Він створений був для художньої обсервації життя і тихої кабінетної праці, писала про нього Марія Грінченко. На той час письменник перебував у великій матеріальній скруті. З ініціативи тогочасної письменниці Марії Загірницької та літературознавця і публіциста Сергія Єфремова українська громада Києва зібрала для нього деякі кошти. У другій половині 1917 року черкаське видавництво «Сіяч» перевидало 16 творів письменника. Це лише на деякий час трохи покращило його фінансовий стан, оскільки гонорар був одноразовим. Стабільне фінансове надходження не було. Наприкінці 1917 року письменник впав і зламав ногу. Через обмежений доступ до лікування і ліквідацію шпиталя він 1918 року.